Розслідування чудовиська з Василькова. Нові деталі. Васильків, 11 липня. Спеціальна комісія, направлена до підвалу поліцейського відділення Василькова, де, за чутками, мешкає жахливе чудовисько, оприлюднила перші результати своїх досліджень. Після ретельного вивчення підвального приміщення члени комісії не знайшли жодних слідів чудовиська. Не було виявлено ні монстра, ні його лігва, ні будь-яких інших доказів його існування. Ми провели ретельний огляд підвалу, заявив голова комісії, але не знайшли жодних підтверджень чуткам про чудовисько. Можливо, це був просто вигадка або хибне тлумачення звичайних звуків. Однак комісія не здається. Її члени планують продовжити розслідування, щоб остаточно розставити всі крапки над «і». Ми хочемо бути впевнені, що у підвалі поліцейського відділення Василькова дійсно нічого небезпечного не ховається, додав голова комісії. Тим часом, жителі міста розчаровані результатами розслідування. Деякі з них вважають, що комісія просто приховує правду, щоб не лякати людей. Інші ж сподіваються, що чудовисько все ж таки існує, адже це робить життя трохи цікавішим.